Приємно бачити таку сьогодні армаду міцних хлопців, однодумців, для того, щоб віддихнути, зловити рибку і подивитися на ту бездіяльність, яку творилося по сьогоднішній день. Дійсно, нас тут сила, і нам вирішувати питання, як бути нашому озеру. Ми прийняємо і просимо, маємо хорошого юриста, пана Погарату, який, надіюся, оформить юридично, правильно всі документи, тому що ми юридично безграмотні, ми, як то кажуть, такі сіраки. Наше завдання взяти вудку і піти. Це не завдання нас особисто кожного. А справа в тому, що коли нас запитали, звідки ви, то ми з гордістю відповідали, що ми з Бережан. Ви подивіться, до чого ми дійшли. У нас телеком в Козові, е, цей е, ремонт доріг в Підгайцях. Та ми настояще вже село. Ми настояще село. В них ми їдемо на рибу е, в тую Козівку, ми їдемо на озеро е, в Козову, в той Підгайці. Так давайте ми, е, якщо вже дійсно воно буде на рахунку нашої міської ради, так ви поїдьте, чи хтось там в організаційній тій групі, знаєте, як же ж роблять вони? Невже ж вони мудріші в Підгайцях і в Козові, щоб, щоб зарибачити тую, тую водойму і е, продати там чи білети, чи... Але це все повинно бути чесно, справедливо, а не так, що ти приходиш на рибу і стоїть тобі посіпака, вибачте, який годиться мені у е, сини, а він каже, та я тобі зараз поломлю е, вудку. Синок, та хто ж ти такий? Хто тобі дав таке право ламати вудку? Та це ж є абсурд, та це ж є кримінальна справа від того, хто до, до мене підходить. Ну але ж, що ти будеш говорити з п'яним? Як воно п'яне, воно світа Божого не видить. І тут йшлося про те, щоб передати у комунальну, комунальне господарство. Вибачте, вистачить нам з тих комунів. Це є, це є минуле радянщини. Нам комуни не треба. Нам треба, щоб питання вирішувала громада, а ми це громада. Нам сьогодні стидно, що тут ми скидаємо по карбованцю для того, щоб зарибачити. Коли потрібно буде, ми скинемо гроші. Ми скинемо гроші. Але щоб було, пане Погарата, гарно це е, оформлено, переоформлення це. Невже ж це така велика проблема? Ну ясно, бо в нас тут беззаконність в державі. На сьогоднішній день ми бачимо, що рука руку миє і ніхто не відповідальний. А чому ми? Ми повинні прийняти звернення, я вважаю, відкрити Кримінальну справу по засміченню і доведенню до такого абсурду озера е, Здирко. Він же ж довів. Хай відповідає, хай відповідає. А не так, що ми прийшли і, і зараз от ми вийшли. І що ми прийняли? Ми нічого не прийняли. Я вважаю і звертаюся до голови районної ради. Ви знаєте, колись в радянські часи я працював вчителем, і ви знаєте прекрасно, всі і ви, і тут є учні мої, і вони знають, що одну із субот всі учні, класи, кожен на озері мав розподілено свій участок. І не було ніякої проблеми, ніхто ніколи не ходив на озеро, не замітав ніхто. Діти поприходили, у нас є сім чи десять шкіл в Бережанах. Ми самі з собою вийдемо, ми поможемо дітям. Але ж діти, вже коли будуть прибирати на озері, вибачте, вони вже не будуть так і смітити. Ось. І тому я вважаю, що е, по відношенню е, коштів, ну, ми приймемо це рішення, але я просив би е, голову держадміністрації звернутися до директорів шкіл, ось, щоб вони вийшли, разом спільно вони побачили нас, що ми вийшли, і діти, щоб доповнили, і ми разом спільно з ними показували, що ми працюємо, і вони допомагають нам у наведенні порядку. Далі. По-друге, я ще що, ось що би хотів сказати. Сьогодні нас мало прийшло, друзі. А чому? Нас прийшло мало, тому що у нас немає, не було оголошення і не було розповсюджено так, як це повинно бути, не по агітації, а по, по, як, по розповсюдженню такої масовості, що було. У нас є радіомовлення, і я попрошу, хто там у нас є голова цієї нашої організації, пан Мельник, ось, в надальшому, щоб по радіомовленню оголосити, що такого-то такого числа відбудеться з'їзд, будемо називати з'їздом, не збір громадськості, а з'їзд, ну хай не з'їзд, ну як би це не було, рибаки, хай будуть рибаки. Ми всі зберемося і покличу, ми всі прийдемо, коли потрібно. І щоб не вийшло так, що ми прийдемо на цей суботник, і ну, там, хто з собою принесе маленьку сумочку, це ясно, ось, але з чим ми повинні приходити? Чи з тачками, чи ми повинні приходити з граблями, чи з лопатами, чи з пилами, чи з сокирами, щоб це було. Розумієте, щоб ми не прийшли, перекрутилися, випили по сто грамів і розійшлися. Це нічого, ніякої користі воно не дасть нам.
От. Так що я вважаю, що сьогодні ми прийшли, я вважаю, з факелами, але вони ще не горять, факели. Давайте ми їх замочимо у солярку, бензин, сірники у кишенях, запалимо і повний вперед. Бажаю всім гарно прийняти участь у майбутньому для того, щоб дійсно ми гордилися і з гордістю носили ім'я Я з Бережан. Дякую.